Вітаю, мої любі! Записую вам відео, аби показати свій арсенал усіх інструментів, які, як правило, мені необхідні для малюнку. <clears throat> Тому що я малюю як і скетч-маркерами, фломастерами, так і олівцями, як ви бачите, це ще далеко не всі набори, ще десь є в автівці, ну загалом. Також тут і лінери, все зараз поступово розкажу. Відео буде корисне тим, хто йде на практику 27 квітня офлайн, першу дебютну мою практику під моїм кураторством, це нейротрансформація, перший дотик. І щоб ви просто розуміли, що буде для тих, у кого абсолютно нічого не буде, ви не розумієте, що туди брати, як малювати, а в мене є вже чим малювати, вірніше, а я маю вже досвід. Отож, кожен, хто прийде, обов'язково буде мати різної товщини лінери. Як ви бачите, вони різні, тут ще чогось і ручка попала, але вони є різної товщини, фломастери, до прикладу, ви зрозумієте, для чого, так покажу, чому важливо мати різної товщини. Якщо, до прикладу, ми беремо лінери випробування, до прикладу, сьома товщина, тут є в мене п'ята товщина, якщо ви побачите. Ну, це вже от ще коричневий лінер, фіолет, ну, коротше, це те, що буде вам необхідне для старту, скажімо так. Далі, ми будемо першу практику малювати фломастерами, скетчмаркерами, теж на практиці я розповім чому. А далі вже будете малювати олівцями, теж буду ділитися досвідом, які варто придбати, які не варто. Тобто це вже таке, ну, з досвіду буду розповідати, на що звертати увагу, а що брати не потрібно, аби не витрачати марно кошти. Перейду, чому я от взяла якийсь свій недомальований, тут щось ще є, бачите, навіть якогось ще 22-го року недомальована, теж буду розповідати. Мені подобається, як сам лінер от заливає колір, бачите, тобто в ньому немає, ну, штрихів, власне кажучи, от він, я так намагаюся показати, так, тобто, от особливо мені це дуже важливо, щоб була заливка повна. І в ньому є тоненька частина, де можна більш акуратно заливати колір. Я теж розповім, чому це важливо. І у вас буде повне різноманіття кольорів, пастельних, яскравих, то вже будете ви обирати, як вам буде подобатися. І теж ці фломастери, мені теж вони подобаються, бо є тоненький кінчик, який дає таку більш скрупульозну, ну, роботу, скажімо так, і товстий теж дуже гарно заливає. Тим більше потім ще розповім, як можна робити малюнок, схожий до такої акварельного малюнку, це вже розвиток напрямку нейроарта. Так, от на практиці усі учасники будуть мати близько 200 кольорів, 200, так, тому що тут багато, я думаю, що вам вистачить. От, тому оцей весь арсенал для вашого використання він буде. Далі, щодо паперу. Ну, ми з вами будемо використовувати папір, скетч-папір, він ось такий, він такий пористий, але я маю ще, бачите, він є різного кольору, це вже я собі граюся і на майбутнє будемо пробувати малювати на чорному, теж дуже цікава практика, зараз покажу, бачите, тут мої малюнки ще є не завершені, це теж розповім, як монохромні малюнки малювати, це вже олівцями теж я буду розповідати, всі малюнки, бачите, з темами, з підписами, і, власне кажучи, от малюнок ось такий є в чорному кольорі, я буду розповідати пізніше, згодом, ну, якісь такі є в мене прям цілі кейси з малюнками, це теж згодом розповім. От, то на практиці самій кожен учасник отримає, буде мати змогу брати лінери різної товщини, що важливо, кольористичні, скажімо так, інструменти, маркери. І на цю практику я не буду брати олівці, тому що починати краще з малюнку фломастером, теж поясню чому. І ще не кожному. Ну і, власне кажучи, що далі я люблю? От бачите, я собі беру ось такі скетчбуки, він такий, тут пориста така текстура, теж поясню, коли це актуально. Далі є ще така глянцева текстура в альбомах. От, ну це ще не такий глянець-глянець, ну теж гладка поверхня, це вже вам має, перш за все, взагалі в нейрографіці, що являється, скажімо так, об'єктом самого малюнку, так? Являється той, хто малює, тобто суб'єкт, не сам малюнок, а ви. Тому все, що навколо вас, вам повинно подобатися, починаючи з лінера, про це теж я буду говорити, кольору і так далі, про це ми будемо розмовляти. І ще я, от, ну, <laughs> з чого почався взагалі, бачите, мій прояв вже в напрямку нейрографіки, малюнок, ви бачите, творю, витворяю, малюнок теж тематичний, і все весь з інтеграцією, все тут є. І я люблю зараз ще такі квадратні форми, і буде мати ще промикашки, тому що все-таки, бачите, скетчмаркери, вони навіть при щільності паперу, вони перебивають. Ну, теж я розмовляла, яку щільність треба, ну, коротше кажучи, теж про це скажу, вже свої такі напрацьовки я скажу. Тому це на майбутнє ви можете собі формувати свій набір вже творчий, як ви будете, що ви будете обирати, теж розповім, поділюся, що на що звертати увагу. То, власне кажучи, отакий набір інструментів на практиці для тих, хто не матиме нічого, ну, не знає, що брати, то не купуйте дарма, не витрачайте кошти, ви спробуйте, а потім будете розуміти, який інструмент вам потрібний. Тому я всіх буду рада бачити на практиці 27 квітня, і про всі свої плани, як це далі буде відбуватися, я буду розповідати на телеграм-каналі. Практики не будуть підв'язані одна під одну. Словом, на каналі буду все вам розповідати. Все, бажаю вам творчого, прекрасного дня і помічайте нейрографіку в житті, тому що вона є кругом. І теж про це розповім на практиці, як своє око нейротрансформувати, як працювати з нейропластикою взагалі мозку в повсякденному житті. До зустрічі!